Позвоню-ка я в піцерію. Так, закажу велику піцу. Алло? Добрий день. Ви позвонили в піцерію. Що ви хочете заказати? Велику піцу, маленьку, середню чи щось друге? Добрий день, мене звати Олег. Я б хотів заказати велику піцу. Скільки вона стоїть? Вона стоїть 300 гривень. Можете заказати, якщо хочете. Хорошо, я заказую. Як би тебе назвати? Назву я тебе. Я тебе назву. Дуся. Вже проснулася. Скоро він там приїде, вже вечір. О, постукав на. Добрий вечір, ось ваш заказ. Дякую за заказ. Беріть. Дякую вам. До побачення. До побачення. Так, це саме велика тарілка. Розпечатуємо. Ого, яка велика. Зараз покличу Дусю їсти. Пішли їсти, в тебе вже миска на полу лежить. На сьогодні достатньо поїв. Піду положу в коробку. Вже зовсім стемніло, вже й Дуся спить. Буду і я спати.